Увага! Усі матеріали гри взяті з твіч каналу Monte Carlo U A. Посилання в описі відео. Приємного перегляду.
Вітаю вас, земляни! У цьому відео я розповім вам свої загальні враження від такої гри, як The Last of Us Part один на П К. Також розповім про її основні плюси та мінуси. Ці всі плюси та мінуси — це моя, мої якби суб'єктивні якісь придірки до гри. По суті, вони особливо сильно на сам геймплей і на саме враження від гри майже ніяк не посприяли. Але все ж таки, думаю, це буде корисно та цікаво подивитися, які ж все-таки цікаві приколдеси до нас підготувала ця гра. Тому приємного перегляду, ми починаємо. Друзі, в першу чергу хотів би поділитися з вами своїми загальними враженнями від цієї гри, і вони, я вам скажу, у більшості своїй позитивні, реально. Ця гра, вона мене змогла зачепити і зацікавити в собі. По-перше, вона коштує тисячу сімсот гривень, і я вважаю, що вона повністю відповідає цій ціні. Ця гра зайняла в мене приблизно двадцять одну-двадцять дві години чистого часу для її проходження. Це на найвищій складності. Так, це небагато, умовно, той же самий Відьмак, який проходиться там сотні часів, можна в ньому провести, і він коштує в п'ять разів умовно дешевше. Так, звісно, якщо порівнювати з такими іграми, але, по-перше, це, якщо що, гра перенесена з PlayStation, це ексклюзив PlayStation на П К. Її, в принципі, могло тут не бути. І ми, наскільки знаємо з вами, що ігри на PlayStation самі по собі коштують дорого. Тому логічно, що і після переносу на П К вона також тут має немаленький цінник. Мені ця гра дісталася безкоштовно, дякую за це моєму підписнику Марку. Тому це, я думаю, буде максимально об'єктивний огляд гри і максимально об'єктивні емоції. Тому що коли ти отримуєш щось безкоштовно, ти знаєш, особливо нічого не очікуєш, тобі в принципі пофіг, ти просто хочеш отримати максимальне задоволення. А якщо ти витрачаєш на це свої гроші, то ти вже якісь очікування будуєш, ти вже якби вимагаєш від гри, щоб вона тебе задовільнила. Якщо ви не знали, то вийшов серіал приблизно десь рік назад по цій грі, по от прям він зроблений один в один по грі, там деякі моменти перероблені, але це більше пов'язано з, знаєте, з локаціями, вони трішки по-іншому виглядають. А сам сюжет, сама суть гри, вона залишилась така ж сама і у серіалі. Є один мінус, єдине, якби я, звісно, знав, що я буду проходити цю гру на комп'ютері, то я, напевно, би спочатку пройшов би саму гру, а потім вже дивився серіал. Тому, друзі, якщо ви ще не подивилися цей серіал і не пройшли гру, я вам рекомендую від себе спочатку гру пройти, а потім вже дивитися серіал. Так набагато буде вам цікавіше. Тому давайте почнемо спочатку з плюсів, а потім вже перейдемо до мінусів. Повторюсь, наголошу ще раз, я не всі, які є плюси, міг підмітити в цій грі, і так само і мінуси я не всі міг помітити. Але все ж таки, те, що я помітив, те, що от прямо мені кинулося в очі, я вам зараз перечислю. Тому давайте почнемо.
Ну що ж, друзі, давайте почнемо з плюсів цієї гри. Перше, що, звісно, кидається в очі буквально, це графіка цієї гри. Вона просто, ну, не те щоб нереальна, це не ультрареалістична якась графіка, ні. Вона просто дуже класна. В першу чергу мені дуже сподобалися кольори в цій грі. Вони відповідають реальності. Ну, вони, знаєте, як от ви на вулицю дивитесь, наприклад, те ж саме ви бачите і в грі. Кольори максимально підібрані реалістично. Тому це, я думаю, і робить цю гру такою красивою. Сама графіка сама по собі, текстури і так далі, вони, ну, нічим таким не вирізняються. Особливо мене дуже вразила локація з університету, якщо я не помиляюсь. Там був якраз захід сонця, уже, напевно, осінній період в грі. І, боже, як же це було красиво, мені реально було приємно дивитися на це просто.
О, красиво, да, пацани? Реально красиво. Приємна графіка. От реально, в цій грі дуже приємна графіка. Вона дуже схожа на реальну графіку в житті. Типа нема перебору. Цвітоколь... Кольоровість класна, приємна дуже. А прикиньте, якщо Монік там два ка або чотири ка навіть, це ж вообще капець.
Я не та людина, яка, знаєте, отримує нереальне задоволення якесь там від графіки. По-перше, на це є одна велика причина. Я не так давно оновив свій П К і буквально от останні два-три місяці тільки можу ставити ігри з високою або там з ультра якістю. По-друге, у мене монітор шістдесят герц, а не два ка, просто Full ейч ді. Тому я все-таки, прикиньте, якщо я навіть на цьому моніторі кайфанув, то що було б, якби у мене, наприклад, монітор був два ка двісті сорок герц умовно, або навіть чотири ка монітор. Наступний плюс, мені дуже сподобалося, як працює покращення вашої зброї, покращення, в принципі, ваших скілів, скажімо так. У вас в грі будуть е, різні види зброї, і ви зможете їх по-різному покращувати. В основному це збільшення боєзапасу в пістолетах, там, дробовиках і так далі. У вас навіть буде лук, а видів зброї буде достатньо.
Опа, а ну покажи. О, дивіться, показує, як робить. А, ні, не показує. Ну так, показав трішки. О, а ні, дивіться, прикольно, да? Бля, клас.
Пограти зможете з усім, в принципі, що існує, окрім там якоїсь ер пе ге. <laughs> І то, знаєте, там є інші прибамбаси, які вам її замінять. Тому покращення зброї мені дуже сподобалося, як виглядає. Мені сподобався сам процес, бо персонаж в той момент, коли ви покращуєте її, він прям, ну, він прям робить це. Він прям показує вам, що він як розбирає, що він де додає і так далі. Але, але з цим буде і мінус. Я потім вам в мінусах про нього розкажу. Не все так ідеально, на жаль.
Наступний плюс, про який хотілося би сказати, це, звісно ж, логіка гри. Не знаю, чи будете ви зараз на одній, на одній хвилі зі мною, чи зрозумієте, про що я маю на увазі, бо це, знаєте, більше якось на відчуттях. І тут, якщо ви, наприклад, попадаєте без нічого у людини, там немає ніякого шлема або ще щось, і ви там стріляєте йому з лука в голову або з пістолета, він помре з першого разу. Тому я до чого веду? Мені подобається, коли є от такий реалізм, коли є логіка у гри, коли все, в принципі, робиться логічно. Є були моменти, звісно, коли ен пі сі особливо себе вели якось, ну, дивакувато, скажімо так. Я це в мінусах перечислю, але в цілому, в цілому, оце не підпортило не підпортило враження від гри, нелогічність гри, вона все-таки є. Тому якщо ви очікуєте від гри, що все буде чікі-бамбоні в плані реалізму, реалізму дій, ви це отримаєте. Тут плюс однозначно. Звісно, не можу не пригадати, плюс це сам основний сюжет. Давайте я вам так трішки накину, про що сама гра. Не буду вам розповідати, звісно, які сюжетні моменти важливі, просто це якби з перших хвилин вам це подасться, ви нічого не втратите від цього. Головний персонаж – це чоловік, уже там приблизно сорока п'яти років. Ми з вами живемо в час апокаліпсису. Тут з'являється жінка, яка приводить з собою дівчинку, десь приблизно, якщо не помиляюсь, чотирнадцять років, і вона каже, що в неї є імунітет до хвороби, якою зараз заражена більша, більшість а, населення планети. І вони із-за цього стали, ну, типу, зомбі. І у цієї дівчинки є імунітет, і її потрібно відв-, відвести в якесь там місце, де з неї зроблять вакцину, скажімо так. І, в принципі, на цьому зав'язується весь сюжет. З самого початку буквально ми беремо з собою цю дівчинку і ведемо її в, з точки А в точку Б. І на проти, протягом цього шляху ми проходимо з вами різні, різні перепони і так далі. Сам сюжет, уже коли ви проходите гру, проходите ці всі перепони, бачите взаємодію між персонажами і так далі, між ен пі сі. Цікаво за цим слідкувати, цікаво за тим, знаєте, як сказати, як міняється людина за цей час, як вона, в принципі, міняється відношення людей до людей. Отак от я навіть скажу. У мене спочатку були деякі сумніви на рахунок того, наскільки це реалістично, те, що відбувається в грі, наскільки це можна перенести в наш час. Звісно, це важко перенести, коли ми не маємо такого зомбі-апокаліпсису, ну от прям такого. Але якщо подивитися, що відбувається в нашому світі в даний час, то в принципі гра відповідає реальності. Це також, я вважаю, напевно, за плюс. Присутність логіки такої ж самої, як і в світі, дуже гарна паралель проводиться просто. Далі, друзі, хотів би перейти до мінусів.
Перше, що мені кинулося в очі, це було буквально на початку самої гри. Нагадаю, я проходив цю гру на складності реалізм. У гри, якщо я не помиляюсь, є сім чи шість видів складності. Я вибрав найскладніший. Я гірше орієнтуюсь і чую кроки, мене краще чують противники, де я як, як я передвигаюсь і так далі. Набагато менше в мене з собою спорядження. Я маю на увазі, що я буду набагато менше знаходити патронів, аптечок, там всяких потрібних штук для крафтів і так далі. Це моя перша гра, яку я пройшов на максимальній складності, яка була доступна в самій грі. Не було, знаєте, моментів, що там мені попався якийсь, блін, бос нереальний, якого я там годину не міг пройти. Ні, таких моментів не було. Звісно, були місії, які я проходив не з першого разу, там з другого, з третього, там з п'ятого, але це займало не так багато часу в цілому. Я проходив гру на реалізмі, і мені дуже були важливі патрони, патрони на гвинтівки і так далі. Перший момент, який мені трішки здався, ну, нелогічним, напевно, людину, яку я вбив, скажімо так, у неї при цьому була гвинтівка, пістолет, з нього патрони не можна було забрати. Але я поясню, в чому мінус. Коли я перепроходив цю місію, і коли я забайтив цю людину, щоб він достав пістолет і почав стріляти по мені, і потім я його вбив, з нього патрони вже лежали. Ви розумієте, да, що я маю на увазі? Поки я його не забайтив, щоб він достав пістолет, не почав стріляти, а я вбив його, наприклад, на стелсі, і він навіть мене не помітив, я з нього патрон не міг забрати. А коли я його забайтив, щоб він стріляв по мені, і потім його вбив, я з нього зміг забрати патрони. Для мене це було якось дивакувато. Це, до речі, проявлялось не тільки в цьому, а ще були моменти, наприклад, коли у противника був пістолет, він стріляв по мені з пістолета, я його вбиваю, і після цього я забираю з нього патрони не на пістолет, а на дробовик. Ну, це мені здалося реально дивним.
Може...
Back in the day, me and a group of scum split it right down the middle.
От, пацани, от що за логіка? Стоїть чел зі звичайним пістолетом, як у мене. Я з нього забираю патрон на дробовик.
Це не так часто зустрічалося, але все ж таки це було. Тому для мене особисто це був мінус. Ну навіщо робити патрон для дробовика у людини, яка тримає пістолет? Ну, типу, зробіть просто, щоб там було і патрони на пістолет. Це начебто виглядало набагато логічніше. Так, наступний моментик – це як ведуть противники, ен пі сі противників проти моїх ен пі сі себе. Я всю гру проходив її вдвох зі своєю напарницею, скажімо так. І в деяких моментах, наприклад, ен пі сі на мене заагрився, на мого персонажа, з пістолетом, там неважливо. А мій ен пі сі, мій, мій напарник сидить напроти нього прямо у відкриту. Я відбіг, я вже десь сховався, а він мого ен пі сі напарника навіть не бачить, він не хоче на нього реагувати. І це виглядало дуже кумедно. Був один момент дуже сильно показовий, я вам зараз його покажу.
Це виглядало максимально кумедно, але, звісно ж, це мінус. Наступний мінус гри, якщо я не помиляюсь, я не отримував дамагу від своїх моліків. Але, а якщо й отримував, то дуже мінімальний. Я також зараз покажу вам моменти, в яких це проявлялось, і це дуже тупо, як на мене.
This girl is on fire.
Оце реалізм. Чому він не горить в своїх моліках, я цього не розумію.
Коли ви кидаєте молотов, чистий молотов попадає під ен пі сі, він згорає намертво. Я стою в своєму молотові, мені абсолютно ніякого дамагу не дається. Це, як на мене, також було дивно. Наступний мінус буде пов'язаний з покращенням зброї, так само, як і плюс був з цим, тепер буде і мінус. Наприклад, ви покращуєте зброю, ви, наприклад, вибираєте збільшення магазину, і вам ваш персонаж руками показує, як він, типа, додає якісь фрагменти на магазин, прикручує їх і так далі. І ви думаєте, ого, класно. А потім ви вибираєте таку ж саму, наприклад, характеристику покращення, тільки, наприклад, на дробовик. І знаєте, що він робить? Він просто бере тряпку, протирає дробовик і все, він покращив, типу.
Стоп. Він тільки що витер тряпкою е, дробовик, і від цього в нього ємкість плюс одна? Ого, цікаво. Я просто не інженер, йопта.
Я работаю на отъебись, как и все здесь.
Ну, мені здалося це дивним. Ну, мені реально здалося дивним. Мені здається, можна було вже якось доробити так, щоб, ну, він щось робив з ним, якось розібрав, там щось по- по- почирікав, блін, потер. Ні, він просто взяв тряпку, протер, все покращив. Був один буквально баг. А, ні, було декілька, було декілька, їх було два. Перший — це коли я в якійсь е, локації встав в якесь місце, і у мене вся гра стала білою, прозорою, все стало біле.
<laughs> Сфоткали? <laughs> Гра за тисячу сімсот гривень!
А друге, це вже було більш значне, це якась почалась тряска, нереальна тряска. Причину тряски я так і не зрозумів.
Ого! Гра за тисячу сімсот гривень! Та йоперний театр! Що відбувається?
Гра потряслась, потряслась, і далі я зміг спокійно проходити гру. Більше я особливо нічого такого не помітив. Єдине, що ще людина в космос улетіла, <laughs> але повернулася швидко через пару секунд.
Привіт всім, що у вас тут? Привіт, сенпай. Да, все чітко, проходимо далі.
В принципі, за всю гру три таких моменти, це, я скажу вам, мало. Ну що ж, друзі, в принципі, на цьому все. Основні моменти, які я хотів виділити, я їх <laughs> виділив. І в кінці хотів би вам винести вердикт, рекомендую я цю гру для проходження або ні. Звісно ж, рекомендую. І, до речі, якщо ви там не маєте можливості її купити або пройти, у вас комп'ютер слабкий, але хочете подивитися проходження і ще його не бачили, welcome на мій Twitch канал Monte Carlo U A, посилання на нього я залишу в описі цього відео. Заходьте в розділ відео, потім хайлайти, і там буде по стрімам, по частинам розписано проходження цієї гри, тому приємного перегляду і там вам. А також не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на каналчик, на цей, писати коментар, не знаю, з вашими враженнями, можливо, про гру, або просто як вам це відео зайшло, бо це вперше у мене такий формат відео, де я роблю огляд на гру, яку пройшов. Можливо, якщо я побачу, що це реально буде цікаво вам і, в принципі, мені, продовжимо в тому ж дусі, будемо робити огляди на інші ігри. Всім бажаю гарного дня, ночі, ранку, вечора. Побачимось з вами вже на стрімах або в наступному відео. Удачі, до зустрічі!